Вітаємо вас на нашому каналі, друзі. Ну, цей рік наскільки незвичний, що все робимо так, не, ну, не так, як зазвичай. Ну, ось вже середина травня, а ми все ніяк не можемо висадити наші огірки, які ми хотіли висадити після розсади. Тут у нас і зайнято було, але все-таки вже освободилося. Через, через такі холодні ночі, через заморозки, але все-таки, ну, далі вже просто відтягувати нікуди, вже, як кажуть, будь-що буде. І сьогодні ми вирішили таки висадити ці огірки. Що головне для огірка і ось зараз для посадки? Для огірка головне, щоб була пухка, рихла земля. Тому вирили канави. Ось знову мені напишуть, що рий, рий сам канави і, і нікому не рекомендуй. Ми розповідаємо так, як ми робимо, а вам уже дивитися, чи рити, чи не рити. Вирили, вирив ось такі канави, засипав перегноєм добре, добре перегноєм. Оце все діло треба перелопатити. Ну ось, друзі, щоб була земля така була, ну просто розсипчата. Для огірка це дуже важливо. На первоначальній стадії навіть не те, що там підкормка, а головне, щоб огірок вріс в таких умовах, щоб він міг е, добре розвиватися. Для прикладу скажу, ось дивіться, було холодно. Це до того, що чому ми не висаджували. Пам'ятаєте, може хто дивився відео, е, рано висадили огірки. Ну, щоб сказати, що вони так, ми огірки вже збираємо, їмо, але росту вони особого не дали через, через холод. Друзі, тому так і затрималися з оцими огірками. Ну, далі щодо самої посадки. Рихлий ґрунт. Що ми робимо? Робимо у канавах ямочки і садимо огірки. Так, що ми там садимо?
Та вони тут різні у нас. Герман,
Так, садимо Герман.
Еколь,
Еколь, це ми вже не перший рік висаджуємо еколь.
Кімо,
Інші міняємо, а еколь чомусь залишаємо. Ну, такий, чомусь він нам.
Мадрілен.
С В сорок дев'яносто сім. Ну, а тут стерлося, не знаю. Буде невідомий. Ну і там еколь у нас осталося. Оце.
Ось бачите, практично ямочки роблю, не копаючи, а розгортаючи, що, що земля, ну, можна сказати, з перегноєм. Аби можна було додати перегною більше, добавили б, висипали останній, друзі. Так що так вийшло.
Угу. І кальцієву селітру. Ось такі ложечки.
Так, кальцієву селітру по, по пів чайної ложечки у лунку, для того, щоб коренева система краще розвивалася.
У нас, да. Ми так звикли працюємо добрива.
Вода, друзі, звичайно, тепла. Для огірка це взагалі важливо. Ну, надіємося, що ночі вже будуть теплі. І наші огірки підуть швидко рости. Ну що, друзі, досадили ми огірки, небагато для себе. Зразу хочу сказати, що, щоб ви знали, що такими, як ми їх висадили, це вже ну, ну, пізно. Краще ось висаджувати приблизно ось в такому віці. І навіть меншими. Коли огірок в стаканчику ще не заплів дуже корінь, от тоді його і потрібно висаджувати. Ну, я вже сказав, чому ми висаджуємо саме зараз. Ще в нас тут сумніви виникли з нашим еколем, який ми садимо постійно, і щось, ну, такий він не, не дуже, не дуже, не дуже похожий на той, на еколь, на той огірок. Ну, все ж насіння куплене, так що подивимося, буде, що буде. Ну, ось так, друзі. Тепер залишилося що? Залишилось чекати до таких огірочків і кращих, і щоб були врожайні, щоб було тепло.
Чекати отаких огірочків.
І, і тоді і все буде добре. Ну, підтримайте нас лайком, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.
До побачення.